Анатомія людини. Автори Черкасов та Kovalchuk. Піднебінна кістка. Піднебінна кістка os palatinum парна. Бере участь в утворенні стінок кісткової носової порожнини, порожнини рота, очної ямки і крилопіднебінної ямки. Складається з тонких горизонтальної і перпендикулярної пластинок. Горизонтальна пластинка lamina horizontalis має чотирикутну форму. Переднім краєм вона з'єднана з заднім краєм піднебінного відростка верхньої щелепи, а присередній край зростається серединним піднебінним швом з таким же краєм протилежної пластинки. Задній край гладкий, вільний, до нього прикріплюється м'яке піднебіння. Отже, піднебінні відростки верхніх щелеп і горизонтальні пластинки піднебінних кісток утворюють кісткове піднебіння palatum osseum. Нижня піднебінна поверхня facies palatina горизонтальної пластинки шорстка, а верхня носова поверхня facies nasalis гладка. Уздовж присереднього краю горизонтальної пластинки, як і на піднебінному відростку верхньої щелепи, розташований носовий гребінь crista nasalis, який закінчується задньою носовою остю spina nasalis posterior. Перпендикулярна пластинка lamina perpendicularis входить до складу бічної стінки кісткової носової порожнини. На бічній верхньощелепній поверхні facies maxillaris перпендикулярної пластинки вертикально проходить велика піднебінна борозна sulcus palatinus major. Ця борозна разом з однойменними борознами верхньої щелепи і крилоподібного відростка клиноподібної кістки утворюють великий піднебінний канал canalis palatinus major, що закінчується великим піднебінним отвором foramen palatinum maius. На присередній носовій поверхні facies nasalis перпендикулярної пластинки виражені два горизонтальні гребні: верхній решітчастий гребінь crista ethmoidalis для прикріплення решітчастої кістки і нижній раковинний гребінь crista conchalis для закріплення нижньої носової раковини. Піднебінна кістка має три відростки: пірамідний, очноямковий і клиноподібний. Пірамідний відросток processus pyramidalis відходить від нижньої частини піднебінної кістки назад, вниз і вбік, у тому місці, де з'єднуються горизонтальна і перпендикулярна пластинки.
Він входить в вирізку між бічною і присередньою пластинками крилоподібного відростка клиноподібної кістки, доповнюючи знизу клиноподібну ямку. Через пірамідний відросток проходять такі малі піднебінні канали (canalis palatini minores), що відкриваються малими піднебінними отворами (foramina palatina minora) на піднебінній поверхні цього відростка. Через великий і малий піднебінні канали проходять великі і малі піднебінні артерії і нерви до слизової оболонки піднебіння. Очноямковий і клиноподібний відростки розміщені на верхньому краї перпендикулярної пластинки. Очноямковий відросток (processus orbitalis) відходить вперед і вбік, бере участь в утворенні нижньої стінки орбіти і частково закриває комірки решітчастої кістки. Клиноподібний відросток (processus sphenoidalis) спрямований назад і присередньо, приєднується до нижньої поверхні тіла клиноподібної кістки. Ці два відростки обмежують клинопіднебінну вирізку incisura sphenopalatina, при сполученні якої з тілом клиноподібної кістки утворюється клинопіднебінний отвір foramen sphenopalatinum. Через цей отвір проходять в носову порожнину однойменні судини і нерви.